Миру і добра усім живущим бажаю, дорогі друзі і підписники. Коротке відео сьогодні. У мене є такий двигун, зараз ми його будемо викидати. Перед тим як викинути, я хотів зняти, тому що ви пишете мені в коментарях е, про <coughs> те, як роз, е, такий двигун розібрати. У мене є відео. І що робити, коли в мене замість гайки шайба. Ну, якщо чесно, то такий двигун отакого типу до мене попав перший раз. І тому саме я захотів зняти для вас це відео. Ось ця шайба, про яку всі питають. Ось вона. Звичайно, ну, як зняти звідси цю шайбу і потім назад запресувати так, щоб все робило і все трималося, чесно, я не знаю. Наприклад, я би цього не робив, тому що це, ну, є, хлопці там намагаються зняти, але роботу такого двигуна, наскільки він хорошо функціонує, якби я в цьому дуже сумніваюся. Тому я б до такого не приступав би. Слідуюче, якщо у вас такий самий двигун, подумайте, чи вам потрібно його розбирати. Добре подумайте, тому що якщо взяти ось, ви бачите, пластина, це частина переднього картера, який тримає колектор. Ми бачимо два таких заглиблення. Ось вони з цієї сторони. Це механізовано заклепаний, <coughs> заклепана ця пластина з цієї, і ось ми бачимо з цієї сторони. Тому, якщо ви навіть і знімете цю шайбу, вам доведеться ще відірвати звідси ось цей корпус. Потім його треба буде нарізати різьбу і закручувати на гвинти і, і так далі і тому подібне. Тобто незручностей дуже багато. Далі, сам механізм, щіткотримач також закріплений. Ще я його не знімав, не розбирався, але бачу також, що закріплений так, що зняти звідси його не так вже і просто буде. Мабуть, він знімається тільки після того, як достанеться звідси статор. Не знаю. Тому, якщо у вас є двигун такого типу, то ну, я вам раджу, тим більше, якщо ви ніколи цього не робили, якщо у вас немає таких і навиків, зробіть те саме, що зробив я. Зайшов в інтернет, заказав новий двигун, поставив і без замороки. Є дешеві, є дорожчі трохи, і все нормально. Тому ось таке на сьогодні моє відео, любі друзі. Якщо у вас така шайба тут, можете його зразу собі пускати на метал, але що з нього взяти, з нього нічого немає. Тому що тут обмотка по-любому алюмінієва, в одиниць тільки вона мідна там попадає. Так, для якихось іграшок, то може і так. Ну, отакий сьогодні коротенький огляд і пояснення для тих, хто стикається з такими от проблемами. Ще раз всім миру, всім добра, міцного здоров'я і до слідуючих зустрічей.